Рівненська волейбольна команда «Регіна-МЕГУ» готується до початку останньої гри основного етапу Вищої ліги України. Напередодні рівнянки спокійно здолали з рахунком 3-0 команду «Рись ДЮСШ» із Львівщини. Втім, радість від перемоги затьмарила травма однієї із лідерок Вероніки Пекнич.
На жаль, в нас травмувався вчора один з основних гравців. Вероніка наша Пекнич отримала дуже серйозну травму. Наразі говорити щось про Суперлігу дуже важко, бо це трошки інший рівень. І спочатку треба досягти тут якихось перемог для того, щоб потім задумуватись про Суперлігу.
Без Вероніки Пекнич рівнянки виходили на гру проти Медеї із Закарпаття. Аби претендувати на друге місце, потрібно було лише перемагати. Перший сет на користь Регіни МЕГУ 25-16. Втім, далі все пішло не за планом. Рівнянки програли другу та третю чверть. Відчайдушна спроба повернутися у гру в четвертому сеті завершилася невдало. Поразка 30-28 та підсумковий рахунок 3-1.
Робили багато своїх помилок і не хватило трішки добити. Старалися всі дівчата як могли. Мені сподобалось, не злякалися, вийшли, показали, що ми можемо боротися. У нас всі гравці мають нападати, всі бути готові і всі завжди, щоб забивали.
На ігри сьомого туру підтримати Регіну прийшло чимало болівальників. У спортзалі 26-го ліцею майже всі місця були заповнені. Серед причин, чому таки не вдалося здобути дві перемоги, гравчині називають брак досвіду у новачків, які вийшли на заміну двом травмованим лідеркам команди. Зокрема, пані капітан Анастасія Згурська розповіла, що попри невиразний старт сезону, зараз команда виглядає зіграною і збалансованою.
Зігратися встигли, але, на жаль, так сталося, що минула гра поламала нашу одну з основних гравчинь, і ми лишилися без неї, мусимо ставити дівчат, які ще не мають великого досвіду. Вони десь переживають, десь бояться, мало досвіду, і вони не можуть зіграти так, як нам потрібно. В першу чергу це наша пасуюча має розкидати всі м'ячі, і кожен має йти хоча б на імітацію, щоб ми могли розірвати блок і забити. Не вистачило досвіду, мотивації, можливо, якоїсь комусь. Але ми боролись, старались до останнього.
Після провального минулого сезону у Суперлізі, де рівнянки постійно були внизу турнірної таблиці, цей сезон команда розпочала у дивізіоні рангом нижче. Основний етап завершила у четвірці кращих.
Основні цілі в нас були це попасти в фінали, але в нас початок сезону вийшов такий трошки поламаний, бо в нас основні два гравця були травмовані, відновилися. Наразі ми, в принципі, досягли. Якщо брати торічний сезон, то в нас майже 70% команди помінялося, це молоді гравці ми взяли, і місцеві, і з інших міст.
Регіна-МЕГУ після 13 матчів основного етапу фінішувала на четвертому місці. Попереду у рівнянок дві гри проти команди Рись ДЮСШ із Львівщини. У двоматчевому протистоянні команди змагатимуться за четверте та п'яте місця. Матчі заплановані на 8 та 9 березня. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.